Все почалося рано вранці. Росіяни дуже швидко зайшли в Херсон. Почалися викрадення людей на підвал, допити, знущання, катування. Перші ж дні окупації російські військові вже були в нашому офісі, зламали двері. Був дзвінок від членів фонду, які казали, що якщо ти живеш за пропискою, чекай гостей. Наступного дня під вікнами мого дому стояв БТР з автоматчиками на перевіз. Російські військові просто шукали, де знаходиться мій будинок. Мені прийшлося покинути рідне місто, і я близько року жила в Грузії, в Тбілісі. І саме там я дізналася про те, що відбувся терористичний акт, підрив дамби Каховської ГЕС. Було затоплено 2240 будинків. Я побачила свій будинок, затоплений під дах. Фактично, мого дому сьогодні в Херсоні не існує. Я сама пережила трагедію. Допомагати херсонцям і тим, хто постраждав, це просто мій обов'язок. Я очолюю фонд громади Херсона «ЗАХИСТ» вже 21 рік. Мені було вручено орден княгині Ольги першого ступеню, але війна наштовхнула нас на такі потреби, якими ми ніколи не займалися. Вже в перші дні ми почали надавати допомогу херсонським міським лікарням, медичні препарати, кровозупинні, знеболюючі, антибіотики. Ми змогли допомогти більше як 2000 родинам з дітьми. Перший рік повномасштабної війни ми змогли акумулювати 8 мільйонів гривень на допомогу Херсону і херсонцям. А в 2023 році це вже було 50 мільйонів. Цінності нашого фонду – прозорість, публічність і підзвітність. У цей складний час я не маю права сидіти, склавши руки. Я маю сили, велике бажання наблизити перемогу.